Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про розмноження рослин та їх життєві цикли. Розмноження – це процес відтворення собі подібних організмів, який забезпечує неперервність життя видів. За способом розмноження поділяють на нестатеве та статеве. Нестатеве розмноження – це розмноження, яке відбувається за участю нестатевих клітин лише одного організму – спор, або розмноження відбувається частинами рослини. Всі нащадки, які утворилися з цих клітин, є подібними до батьківських, тому що спадкова інформація передається без змін. Нестатеве розмноження обмежує різноманітність ознак нових особин, але може за короткий час забезпечити утворення великої кількості нащадків. У рослини розрізняють такі види нестатевого розмноження – поділ клітини навпіл, спороутворення та вегетативне розмноження. Поділ навпіл – це розмноження шляхом утворення з однієї материнської клітини двох дочірніх. Такий тип розмноження характерний, наприклад, для евглени зеленої. Спороутворення – це розмноження шляхом утворення спеціальних клітин – спор, з яких виникає нове покоління. Спора – це спеціальна клітина, вкрита захисною міцною оболонкою. Спори розвиваються в спорангіях. Спорами розмножуються мохи, хвощі, плавуни та папороті. Спори можуть бути рухливими, як, наприклад, у хламідомонади, або ж нерухомими, наприклад, у мохів та папоротей. При вегетативному розмноженні новий організм бере початок із звичайних клітин тіла. Ґрунтується вегетативне розмноження на явищі регенерації, тобто здатності відновлювати цілий організм з його частин у результаті поділу та подальшої спеціалізації. У рослин цей вид розмноження найпоширеніший. Вегетативне розмноження може бути природним або штучним. Природне вегетативне розмноження відбувається в природі постійно, через неможливість або утруднення насінного розмноження без контролю людини. А штучне розмноження в своїх цілях використовує людина. Давайте розглянемо способи природнього вегетативного розмноження. Розмноження може відбуватися бульбами стеблового походження. Так розмножується картопля, топінамбур, цикламен. Цибулина є підземним вкороченим пагоном з м'ясистими листками, які містять поживні речовини. Цибулину ж мають часник, тюльпан, цибуля. Кореневище ж – це підземний багаторічний пагін, який накопичує поживні речовини і може мати великі розміри, характерний для пирія повзучого і м'яти перцевої. Суниці та полуниці містять вуса. Це довгий повзучий пагін, який може вкорінюватися на досить значній відстані від материнської рослини.
Виводкові бруньки формуються таким чином, що вони здатні відокремлюватися від материнської рослини і вкорінюватися. Вони часто розташовані на листках материнської рослини для забезпечення свого розсіювання на більшу відстань. Такі виводкові бруньки мають каланхоє, адіантум, аспленіум. Перейдемо до способів штучного вегетативного розмноження. Відсадками може розмножуватися чорна смородина та агрус. Відсадка здійснюється шляхом пригинання нижніх пагонів і засипання їх ґрунтом. Через деякий час засипання ділянка пагону вкорінюється. Живцями можна розмножувати фіалку, фікус, смородину. Фрагмент вегетативного органа відокремлюється від материнської рослини і поміщається у водний розчин, де формується коренева система. Після її формування живець висаджується в ґрунт. Щеплення – це метод, заснований на відділенні пагону або бруньки від однієї рослини і його пересадження на іншу рослину. У деяких випадках підщепа і прищепа можуть належати навіть до різних видів. Так розмножують фруктові дерева. Значення вегетативного розмноження рослин у природі дуже велике. Завдяки йому рослини можуть збільшувати свою чисельність, розширювати ареал свого проростання. Дочірні особини плодових дерев у перші роки беруть від материнських рослин поживні речовини і добре цвітуть, плодоносять. Деякі види рослин не можуть розмножуватися іншими способами – через сильне затінення, несприятливі умови для цвітіння, через щільний дерновий покрив ґрунту, з якого важко пробитися насінню для проростання, або через відсутність комах-запилювачів. А вегетативне розмноження є для них єдиним шляхом розмноження і існування. До таких рослин відносять брусницю, чорницю, злаки та осоки. Вегетативне розмноження широко використовується у рослинництві для вирощування різних видів культурних і кімнатних рослин. Його застосовують у садівництві, парковому та лісовому господарствах. Статеве розмноження відбувається за допомогою спеціальних статевих клітин. Органом статевого розмноження є квітка. Чоловічі статеві клітини називаються сперміями або сперматозоїдами, а жіночі – яйцеклітинами. При злитті чоловічої та жіночої статевих клітин утворюється запліднена яйцеклітина – зигота. З цієї клітини розвивається зародок нового організму. Процес злиття спермія з яйцеклітиною називають заплідненням.
Вищі рослини мають життєвий цикл. Життєвий цикл – це сукупність фаз розвитку, які з послідовною закономірністю змінюють одна одну. Зазвичай життєві цикли у вищих рослин доволі складні і відбуваються за допомогою чергування двох поколінь – статевого та нестатевого. Статеве покоління утворює гамети і називається гаметофітом. Нестатеве утворює спори і називається спорофітом. Зазвичай одне покоління життєвого циклу переважає. Тобто представники цього покоління краще розвинуті, мають більші розміри і живуть довше. Так, у життєвому циклі мохоподібних переважає статеве покоління, а у папоротеподібних хвощів та плавунів – нестатеве покоління. Зверніть увагу на схему, як відбувається зміна життєвого циклу. Нестатеве покоління або спорофіт формує спорангії, в яких є спори. Спори проростають і утворюють статеве покоління гаметофіт. На гаметофіті формуються статеві органи – жіночі та чоловічі. Відбувається утворення гамет. Гамети зливаються, утворюється зигота, яка проростає і утворює спорофіт. Дякую вам за увагу! До зустрічі!